Так, восьма ранку, забираю такого рамчика, пікапчика рентую. п'ять і сім, оце погано. <laughs> Дуже багато палива піде, але що зробиш? А, ну, сюди буду класти те, що я буду забирати, а саме sleeper і fenders. Все, виїжджаємо на Мічиган, десь п'ять годинок, і я буду там. Так, за... хочу поставити на Trip A. А, скільки я проїду миль в загальному тоталі. Наші їдуть по-любому. Контрактори. Я дві години до фендерів у Мічигані. Заїжджаю на Walmart. Треба ж купити стрепи, бо я свої старі забув. От, і зараз треба купити стрепи. Коротше, купив такі стрепи. Так, де мої, моя машина? Ага, там. Купив стрепи, купив там ще пару резинок. І зараз, ну, нормальні будуть. І зараз буду їхати ще дві години до фендерів. Ой, бачите, якою дорогою я їду по Мічигану до фірми. Це реально глуш. Ну, це глуш. І там є фірма, яка собі робить такі щиточки різні. І а, завдяки тому, що є хоча б такі дороги, да? Ну, хоча б це в мірках Америки, приїжджає той самий FedEx, інша пошта і забирає пачки з тими самими фендерами, які висилають, або продукцію, яку ця фірма висилає. Отак і, і, і є робота в такій глуші. О, до чого дійшло, що навіть асфальту немає. А так я добираюся до фірми. Йо-моє. Ось компанія Robmar Plastics. Ну, бачите, як виглядає, в яких нетрях. Я надіюся, я адрес не попутав. Ну, фірма співпадає, все співпадає, побачимо зараз, що по чому.
Забрав mount kit тут для того, щоб зробити. Це вже я вимазав трошки. Ну і все, забрав такі фендери. Влізли в кабіну. Надо прижати цим, щоб не грало ззаду. Оп. Оп. І все. Будемо їхати по sleeper. По sleeper. Наступний. Ну, тут все чітко. Хоча можна пристегнути і цим ще попробувати. Але я думаю, воно буде нормально триматися. Наступний стоп вже буде в Норс Каролайні. А там ще ці. Ай, блін. Там будемо у баклажанів <laughs> забирати sleeper. Побачимо, що вони не робили. Так, ціна. Ціна сто сімдесят один бакс за mount kit і двісті п'ятдесят один за самі фендери. Tax двадцять п'ять баксів і total чотириста сорок сім тридцять два. На Амазоні, на інших сайтах, посередниках мінімум шістсот, шістсот шістсот п'ятдесят баксів. А то й сімсот, а то й вісімсот. Різні фірми, правда. А, але конкретно ці, цієї фірми а, шістсот п'ятдесят. Ну, двісті баксів зекономив. Да, я потратив сюди а, певний час і гроші на е, бензин. Але ну, скільки там? п'ятдесят баксів. І тим більше мені треба було їхати на Норс Каролайну. Тому все нормально. Їдемо далі. Що в нас виходить? G P S показує мені їхати десь сімсот тридцять сімсот тридцять п'ять миль, одинадцять годин сорок хвилин. Довга дорога через багато штатів. Е, так, сімсот тридцять одна миля. Думаю, до другої ночі доїду, бо буду зупиняти ще їсти і так далі.
Ось так виглядає Клеєр, Мічиган. Бачите, на стовбах повивішували такі типу сніжинки. Класно, мені подобається, як оформлюють е- американці. Ну, це ще так, на мінімалках, але прикольно, прикольно. Центр.
О, так. Заправочка. Залилися і знову їдемо. Вже проїхав десь е, три години від фендерів, вже темно, бачите. Ну і ще, ще десь дев'ять. Ну що, добрався до готелю. Друга ночі. Фух. сімнадцять годин драйвінгу. Ой, трошки заб... заб... забомбався. Е, Значить, в мене залишається п'ять годин поспати. Хаваєм, щось купив на перекус і спати швиденько. Ранок, остання годинка до пікапа, але спочатку заїжджаю по blanket і в банк, треба зняти ж гроші. Коротше, мені треба blanket, а в Walmart не було. Їду, їду в Home Depot. А, і вже нема часу, на десяту домовився. А, ну, що ж, без blanket а. О, він то не треба, але я хочу за security нормально е, зав'язати, щоб не їхало там вісімсот миль, е, не царапалося там, знаєте, і так далі.
Ось в такому гаражі пацанчики зробили мені sleeper. Вони тут для машин дуже багато чого роблять цікавого. Ну і мені зафігачили.
Ну, загрузився, майже вліз, але прийшлося залишити відкритим дверці. Нормально, поклав blanket під низ. Стрепи підтягнути треба. Бо я проїхався трошки з ним, але так мусить все триматися. Це, думаю, може ще одну стрипу покладу на ісказ, бо в мене якраз одна залишилася. От. Та й будемо їхати помалу. Так це виглядає. Нормальний такий сліперок. Тут дирка. Тому закрили. Так. Ну і будемо їхати дванадцять годин додому, сімсот п'ятдесят п'ять миль. Зупинився на плазі, купив Starbucks, трохи підкріпитися. Перевірочка.
Все нормально, натягнуто. Поки тримається. Вже сто п'ятдесят миль проїхав. Потрошку рухаємось до Чикаго. Кофійочок і далі. Тут погодка взагалі обалденна. Ну, ночью, а, ну як ночью, спав. Ночував в Чикаго. Ще сорок хвилин до паркінгу, де треба sleeper збросити. Зараз глянемо, чи все ще sleeper у пікапі. <laughs> Може, хто вже <laughs> зациганив <laughs> за ніч. А ні, бачу, вроді стоїть. Блін, холодно. Як його робити на такому морозі? Ну, нормально. Позамерзало все. Стрепи стоять. О, блін, сніг он. Він був мокрий трохи. Все нормально. Все нормально. Їдемо. Приїхав на yard скидати, але забув ключі від траку. Ну як забув, просто в машині е, лежать в іншій. Е, і тепер нема куди поставити. Думав заїхати на трейлер скинуть, але там трачок стоїть, ключів теж нема. Е, нема людей. Зараз треба стягнути сюди, поставити і поїхати здати машину. Ну, будемо щось робити.
Ну, надіюся, не впаде від вітру. Наче більш-менш трошки шатається, але нормально. А так, хай постоїть трошки. От, можна було на землю, але нормально. Мороз, не знаю, коли його тут робити, що. Всім усім. Він буде тут. Вірніше тут. Ай, побачимо, побачимо. Головне, що вже є тут. А, і осталось тільки зробити. Ну і от тисяча вісімсот п'ятдесят одна миля за два дні. Їду здавати трачок. Може, ще сюди вернуся. Або поїду грати в футбол. Правда, зимно, капець.